І зараз буде в нашому етері два Андрії, тому що до Андрія Савчука долучиться Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України. Можуть наші глядачі і я собі загадати бажання. Думаю, що воно в нас точно є одне бажання на всіх – це щоб москалі забралися з нашої землі. Або щоб їх не стало і з ними зникло бажання на нашу землю приходити. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
А яке у вас є бажання найбільше?
Це однозначно перемога. При тому, якщо брати глобально моє бажання, це не просто перемога у цій війні, це знищення Російської Федерації як державної інституції. Тобто було б прекрасно, якби всі федерації в складі Російської імперії, такі як там Бурятія тощо, мали б можливість отримати незалежність, щоб Ічкерія теж була незалежною, і щоб всі ці країни могли розвиватися незалежно від російського гніту і водночас дали цим самим поштовх до тотальної свободи і демократизації світу.
А ще я знаю, що у вас є бажання для рубежа вашого назбирати 2 мільйони гривень. Тож, поки ми будемо з вами говорити, наші глядачі можуть задонатити ці кошти ось за цим QR-кодом.
Так, будь ласка, наводьте свої телефони, якщо є така можливість. Я знаю, що люди, які дивляться нас в Ютубі, це люди 35 і трошки старше, так що дуже часто, так що я думаю, що є і смартфони, і можливість це зробити. Ось, словом, будь ласка. Я хочу сказати, пане Андрію, розкажіть, будь ласка, де ви зараз є, яка зараз ситуація на вашій ділянці фронту?
Наразі ми працюємо на Бахмутському фронті і північніше. Оперативна ситуація стабілізовується і потрібно розуміти, що в порівнянні з Авдіївкою ситуація дійсно трішечки покращилася, тим не менше ворог застосовує активно керовані авіаційні бомби. От найгірше це те, що ворог почав застосовувати ФАБи 1500, а це надзвичайно потужні бомби. І почав він застосовувати їх по Часовому Яру. Відповідно, це черговий доказ того, що там немає ніякого бажання якось захоплювати території, щось відбудовувати, там якось долучатися до економічної складової регіону. Це, власне, просто задача на знищення України в цілому. Також вони почали використовувати ФАБи для знищення українських позицій. Ось що в них виходить не найкраще через те, що вони наразі бояться підлітати до наших позицій, адже лютий показав їм прекрасний лютий по відношенню до Російської Федерації, адже Сили оборони України знищили більше 15 літаків. Власне, вони намагаються фабами знищувати українські позиції і застосовували вже фаби навіть по передових позиціях піхоти, що є достатньо рідким явищем. Також вони почали використовувати баги для того, щоб швидким темпом заїхати на передові позиції Сил оборони України, але це насправді більше схоже на камікадзе атаки, адже наші пілоти, фіпівішники знищують їх ще до підльоту, і так само бригада «Рубіж» знищує ворога ще до підльоту, і ми не даємо їм просто ніде ні закріпитися, ні просуватися в якихось великих межах.
Що зараз у вас з наявністю, власне, вашої такої основної бойової техніки, тобто дронів?
Щодо дронів, можу сказати одне. На жаль, дронів постійно не вистачає через те, що Росія – це країна, як би дивно зараз не звучало, але це країна достатньо розвинута в технологічному стані. І радіоелектронна боротьба на території Росії є одною з найбільш розвинутих в світі. Тому що це країна, яка готувалася до цієї війни протягом крайніх 30 років. І, власне, відповідно, вони мають якісь методи, як придушувати радіочастоти наших безпілотних авіаційних комплексів. Тим не менше, бригада «Рубіж» робить все для того, щоб знищувати ворога. Наприклад, на нашому крайньому виїзді ми вивели з гри, грубо кажучи, трьох військовослужбовців Російської Федерації. Я дуже сподіваюся, що дехто з них виведеться з гри в ім'я життя. Ось, власне, ми і будемо продовжувати це робити. І закликаю кожного долучитися до нашого збору. Наразі у нас збір на 2 мільйони гривень. Ми збираємо на прибори нічного бачення, на прибори безшумної стрільби і інші необхідні речі для засобів роботи роти розвідки спеціального призначення. Тому буду вдячний, хто долучиться до нашого збору. Ось, власне, хлопці зможуть активно і красиво знищувати ворога і при цьому бути в умовній безпеці, що дуже важливо, адже для нас, особливо для бригади «Рубіж», надзвичайно цінним є українське життя.
Пане Андрію, то, що Путін переміг з таким результатом фантастичним, який йому намалювали, ну, очевидно, що результат менший. Там російські аналітики незалежні, які займаються математичним аналізом аномальних голосувань за тою кривою Гаусса і так далі, вони вже нарахували, що там від 20 до 30 мільйонів приписано Путіну в цьому результаті. Але навіть якщо так, ми відмінусуємо ці всі мільйони, все одно виходить, що Путін переміг в першому турі, чесно переміг в першому турі, ну, при тій явці, яка була, набравши понад 50% голосів. Це понад 50% голосів, по суті, за війну, ми це розуміємо, за те, щоб війна продовжувалася. Відповідно, що ви думаєте про те, що тій війні, схоже, поки що не видно кінця і краю?
Насправді тут немає нічого дивного. Російська імперія, Російська Федерація – це, в принципі, федерація, яка складається з абсолютно недалеких громадян, яких навчають бути шовіністами, ксенофобами і людиноненависниками. Все ж таки в них є прекрасна пісня, яка стала ледь не гімном Російської Федерації «Я русский». От, і, власне, там є слова такі: «Я русский, всьому міру на зло». Тобто там немає чогось хорошого, в них десь в мозку, певно, запрограмовано нелюбов, знищення і бажання бути рабами. Тому для мене це не є аж ніяк нічим дивним. Тим більше, що нещодавно я спілкувався з деякими росіянами ось щодо знищення їхніх нафтопереробних заводів. Власне, вони навіть не знають, що вони в них горять. Тобто ті люди, які живуть в певних містах, де були ці атаки на нафтопереробні заводи, вони знають, що так, в них були атаки українськими дронами. Інші ж просто не знають, що це відбувається. Тобто в них абсолютно чистка інформації для того, щоб люди не розуміли самої причини того, що відбувається, щоб вони думали, що в них тільки перемоги, і щоб вони думали, що, ну, грубо кажучи, потерь нет.
Юрій Касьянов написав такий допис за мотивами допису іншого військового про те, що через кілька місяців ворожі дрони на полі бою полюватимуть за кожним українським бійцем, а відтак підрозділи підуть під землю, і за кілька місяців буде прилітати і по станціях РЕБ, і по станціях управління дронами, і по окремих увімкнених раціях, і по мобільних телефонах. Ну і, власне, завершив він свій допис тим, щоб головне, що аби цю війну виграли наші електронщики і програмісти. Чи вже ви щось подібне відчуваєте?
Ворог дуже активно застосовує FPV, надзвичайно активно, і буквально кожні 15 хвилин ми бачимо, що пролітає ворожий FPV по нашим позиціям або по позиціям суміжників. Власне, навіть в мене є, можливо, трішки непристойна, але життєва історія, коли я просто не дійшов до туалета. Я просто пішов в туалет і наді мною пролетіла FPV-шка. Після цього однозначно не хочеться вже нічого, ти просто забігаєш назад в бліндаж. Очевидно, що це станеться, і очевидно, що кількість FPV-шок буде стільки само, скільки буде української піхоти або російської піхоти. І єдине, що я бачу, єдине, чим відрізняється моя думка від думки цього дописувача, в тому, що я вважаю, що ми будемо розвивати свої радіоелектронні техніки боротьби і, власне, будемо робити все для того, щоб пташки ворожі падали ще до підльоту наших позицій. Відповідно, потрібно розуміти, що і ворог буде так робити. І в чому він 100% правий, це в тому, що ця війна перетворюється на війну інтелекту, це війна електроніків і війна айтішників, і війна нових технологій. Це надочевидно, і потрібно розуміти, що чим швидше ми будемо вводити якісь нові інновації, щось абсолютно нове, тим швидше ми переможемо. І те, що ми вже протягом крайніх 2 років побудували аналоги шахедів і щось значно краще, ніж шахеди, тому що ми знищуємо нафтопереробні заводи, це прекрасно. Тому що у цій війні переможуть не так армії, як новинки, техногенні новинки і логістика. Це от два найважливіших таких от камені, які зможуть перемогти у цій війні.
Що ж, пане Андрію, дякуємо дуже за розмову. Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України був з нами. Я сподіваюся, ви встигли скинути донат для пана Андрія і його прекрасної 4-ї бригади.